Усім привіт, друзі! З вами Winterfell на зв'язку. Зразу хочу сказати, вводьте промокод мій у грі та отримайте двадцять п'ять тисяч ігрової валюти. Пау! Друзі, перше оновлення Ukraine G T A п'ять один один. Тут додають, додали, додають дуже багато всього. Покращення, які ми вже побачили, це все є, це все ви вже бачили. Хто не бачив, заходьте, тестуйте. Нова робота інкасатор, оренда човнів, новий інтер'єр для рибалок, багато автівок. Дивіться, скільки автівок. Можливо, якусь купити, придбати і потестувати, як ви думаєте? Можна змагатись на арені. А ще чого я дуже чекав, сумка додавала слоти, точніше кілограми, і це тепер є. До речі, підпишіться на мій telegram, там часто конкурси, відео, новини, спілкування, стріми, спілкування в чаті, який приєднаний до telegram-каналу. Друзі, а система квартир. Перші кадри ми десь вже бачили. Дата та час зльоту буде оголошення на цю, оголошено на цьому сайті або на соціальних мережах Ukraine G T A. Нарешті квартири ми зможемо купити. Хто ще там, там вже були будинки, не всі змогли ці будинки купити. Багато бажаючих, а ще будуть тепер квартирки. Ко, крутяк. Пррр. Так, ну що, друзі, я у грі. Заходимо, активуємо промо, я вже про нього казав. Знаєте, що я хочу зразу взяти? Відкритий кейс, дивіться. Легенда епохи. New, new ми відкриємо, new ми відкриємо. Тут є Mercedes Benefactor, є тут Platinum, є гроші, є тут одяг, є тут крила, є тут кросівочки. Ой, кросівочки які, нічого собі. Куртка, я ще ні одного кейса в Ukraine G T A п'ять ще не відкривав. Це перший, перший кейсик. Go! Лайк, підписку, дзвіночок, go. Пожайте мені удачі. А, у вас немає. А, придбати, да? А, во, так. Все.
A few moments later.
Придбався кейсик, подаж... побажайте мені удачі. Я не можу його викрити, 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 відкрити, тому що у мене одно авто, і типа слот потрібний. А я не так давно купив Шкоду, а Шкоду, щоб зловити в автосалоні, це треба ще постаратись. Кому треба секрет, як зловити Шкоду, якщо ще це працює, на тому тижні два ще було, що Шкоду ти навряд зразу зловиш. Напишіть в телеграмчики, підпишіться на телеграм, зайдіть, що вам треба спосіб. Я підскажу, якщо хтось не знає. Ладно, підемо далі. І ось моя Шкода, Шкода Октавія.
Тільки... Та йоп. О, гляньте, какая красота, красота. Ох, ох, красота. Гарна, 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 гарна. Так, відкриваємо карту, дивіться. З'явилися такі штучки. Оп. Що у нас це? Квартири. Поїхали, проїдемось. Так, а ще, казали, з'явився новий маршрут. Ось він, цей маршрут. Автобусик. Надо, до речі, може проїхатись на цьому маршруті, на цьому маршруті, якщо є місця. Зараз онлайн ще невеликий, двісті двадцять всього-навсього. День. Але, якби я вже бачу, катаються багато на таких роботах. А, ні, треба сісти. То машину можуть угнати. Дата зльоту буде опублікована на нашому вікі-сайті і в соціальних мережах. Все поняли, зрозуміли. Так що go, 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 go на сайт Wiki через Telegram Winterfell T V. А, а, точно, я згадав. Давайте go в салон вантажівок. Там є вантажівочки нові. Нові вантажівочки. Go, go, go. Там, здається, одна вантажівка, а може більше, а може ще одна. Так, автосалончик. Опа! Так, що тут? Компакт. Характеристики сто сорок кілометрів спідо. сто шістдесят кілометрів. Об'єм бака, об'єм багажника. А скільки він везе, типу, товарів, хтось знає? А, там показували, але його, походу, ще не додали. Ну, офіційна ж є. Офіційне оновлення вийде вечором. Зараз п'ятнадцять дванадцять на момент запису відео. Тому я там бачив, вже була там тягач якийсь. Там був якийсь тягач. Ладно, поняв, зрозумів. Поняв, зрозумів. В смысле? Я ж не працював водієм ще. А. А, поняв. З п'ятого рівня доступна робота. А мене ще п'ятого рівня тут нема. Окей. Так, друзі, приїхав до салону, автосалону. Зараз подивимось ці машини, які додали. Ось. Пегасі Торос, Пегасі, ну, Хурасан. А, це Хуракан, типа, да, наверное? І ось, про, до речі, про що я казав, дивіться, зараз Ланосів нема. Зазіки двадцять три штуки. Шкода Октавія нуль одиниць. Бенефактор це шістсот, це типа банан, да?
Да, ось він, нуль одиниць, вже його скупили. Потім. Це якась B M W, якась B M W, якась, якась, короче. Яка це B M W? М якась, да? сімсот п'ятдесят Ti тут написано. Вона є тут чи вона була? Ні, ось вона, це теж нова. Далі, Tesla. Ну, Tesla, походу, буде норм тема, да? Tesla. А може зразу на них сідати, якийсь проїхатись? Бенефактор. Бенефактор, ну хоча б проїхатись, тест-драйвік. Тест-драйвік на бенефакторі. Ой. Звук як на Запорожці. А пре непогано. Нормально, нормально. Дякую, що хоча б безкоштовно, да? Вот это, да? Да. Вот это, да, да, поехали. Просто колись треба буде переходити на іншу машину з Шкоди. Але я не знаю на яку. Там Volkswagen хороший. Все, понятно. Вилазим. Так, Tesla. сімсот п'ятдесят косариков. сімсот п'ятдесят косариков. О, звук у нас дуже тихий, як на електричках. В принципі, я міг би її купити. А що по швидкості? Ну нічого, нічого. Але там є джипік один. Він, якщо його не пофіксять, він ще не пофіксили, він капець їде. Щас скажу, якщо він тут є. М двісті двадцять два, М двісті двадцять два. Не бачу. Навірно, був. О, Туарег, смотрите, Туарег. Тест-драйв. Це Туарег цей був. Я думав, цей Туарег купити. До речі, там на стрімі мені якось задонали, щоб я його купив. Потім щось туди-сюди. Думаю, почекаю. І так я і не купив. А хто це був, до речі? Хтось зараз дивиться це відео? Звісно, ви зараз можете написати я-я-я, але я можу знайти цей відос. Точніше, стрім там в чаті чувак писав. Дякую тобі. Ти ще тут у мене підписаний на мій канал? Можна ще раз? Об'явись. Щас, ще раз. Тест-драйв. Смотрите, він як пре. Так, де тут пряма більш-менш? Few moments later. Later. Сюда, да? Що-то не. Ну я його до трьохсот розганяв. З горочки до трьохсот розганяв. Може, його фіксанули вже?
Це ми на стрімі тоді розігнали з кимось. І трошки під... Ну ладно, з горочки двісті сімдесят. Ну, я думаю, попре він, просто треба гарну пряму. Ось, це пам'ятаю з відоса, точно це був. Це була Беха. Беха, беха, беха. Амбер какой-то. Капець, тут надо будет сейчас вирізати. Це класика, да? Це класика якась. Б, б, беха. Бе-бе-беха, бе-бе-бе-беха. О, ну нічого, нічого він так управляється. Нормально, нормально. А, пойдет. До речі, тут ще один є Туарег. Дивіться, той вісімсот, ось він. А цей Туарег, я тільки зараз побачив, він, походу, був. А ну-ка його затестимо. Тут десь пряма є, отак, щоб виїхав і все, і по прямой. Ну він, ну, походу, він поприятнее. Да, поприємніше. Влазим. Що тут ще? О, Lexus, Lexus, точно. Цей Lexus стопудово. Так, зараз дивлюсь вікі-сайт, Grand, Grand Rider. Grand Rider. Grand Rider Вапіт. Вапіт. Ага, да. В джі ті ей ем ті ей ця машина мені подобалася. Яка вона, як вона тут виглядає? Яка у неї фізика? Ну, уверенно, уверенно так пре. Уверенно. Ти ж на джипі їдеш, такой. О, Додж, Доджик. А скільки він? Лям чотириста. Ух ти, ще й матово так колір, дивіться. Ой-ой-ой, дивіться. Ой. Оу. Ну, його носить. Задній привід, да? Он що, задньоприводний? Угу! Щас за когось у квартиру залечу. Ну, у нього дурі прям дуже багато. Він прям дурний. Він пре, він прям пре, вже розбив фари. Все розбив. Пристібнутись треба. Или тут не треба пристібатись. Взлітаємо! Ну, якось так.
Так, о, Mitsubishi Evolution, Mitsaro Lantop, да, лям п'ятсот, а цей лям чотириста. Це точно теж, я запам'ятав, це точно є. Це класика. Класика жанру. Загалом там скільки машин? десять? Ні, більше. Щас порахую, скажу. Підрахую. Підрахуй. Ю. Він уже на тюні. Він, типа, знаєте, він уже на тюні. О, боком даєш. Ладно, хто це буде дивитися? Щас підрахую. Так, підрахував я. п'ятнадцять штук, п'ятнадцять машин. Amber V п'ять, Amber V п'ять. Amber V п'ять, Amber V три. Нет, он, походу, был. О, о, що я хочу подивитись. Ролсик, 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 це, це ж вообще потужно, потужно Ролсик. Дорогий, це вообще, це прям преміум клас, люкс. Ну, гарненький, гарненький. Гарний. А він що, ще двохмісний чи що? Гарний, гарний. Скільки він коштує? Три з половиною ляма. А, ну так то і багато. До речі, їх вже, походу, набрало, там шість одиниць залишилось. Так, що я затестую? Ще хочу Уруса затестувати. Це Урус, да? Lamborghini Urus. Правильно? О! Дури хоть отбавляй, хоть кому-то давай, позичай, хоть дай. Забери цю дурь і дай Зазіку. двісті п'ятдесят чисто на ізічах. Чисто на ізічах так. Ой, трошки повело. Красунчик, красунчик. Ну, якось так, в общем. Ну і все, якось так, друзі. Отакий невеликий огляд вийшов. Дякую всім за перегляд. Не все вдалося, як хотілось, але це життя, і воно бентежне. Всім здоров'я, щастя, щастя, здоров'я, миру, добра. Дякую всім, хто додивився спочатку до кінця це відео. Промокодик на всіх серверах Ukraine G T A, в тому числі на джі ті ей п'ять. Дякую.